Насправді, насправді ми, ми е, знаходимося на стадії відновлення, відродження і зміни абсолютно України і нашої нашого менталітету. Якщо це відбудеться в тому обсязі, як, як ми це зараз мріємо, це це змінить змінить Україну от, е, суттєво, чого ми якраз і і чекаємо, тому що. Всі ми розуміємо, політичні, матеріальні, соціальні штуки, вони дуже важливі, але поки ми культурно не змінимось, поки ми не почнемо так працювати, співпрацювати, координувати наші зусилля, як ми це зараз робимо, те, що зараз в світі називається модним слов'ячком синергія. коли, коли за. Одна ідея красива, містецька, культурна, історична, духовна, вона об'єднує багатьох людей, і ми всі задоволенням, задоволенням прикладемо свою душу і серце. до цього. Ми говорили з паном Ігорем, і це була, ну, так спільно ми випрацювали таку ідею взяти одну писанку, і ми візьмемо відомих людей. І і кожна людина прикодиться до писанки, може ну не своїм талантом малювання, але свої аури, і ми, ну я я думаю, що теж якийсь шедеврик ми можемо можемо зробити І от один один екземпляр писанки дописано такий Це відомо. Це окремо писання. Супер. Aš jau kažkas, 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 kaž, kaž, kaž It is. <laughs>